Вона займається спортом, вона його щодня бачить і легше ідентифікувати. А цей другий теж.
Двоє журналістів це діло знімали, Оля Сніцарчук з п'ятого каналу, чоловік і фотограф Влад Содель.
Лица показать. Вот.
С кем? Нет, нет, речь идет о чем?
Это все одна банда.
Речь идет о том, что он потом встретился с, с ними, с другими людьми, да, с другими людьми. И вот если мы кого-то увидим из этих еще двадцати, можем спросить, узнать, кто они такие.
А вот здесь.
Это, это тоже бейджик, кстати, да?
Ну да, да. Ну да. Соответственно, если есть какие-то фотографии,
Вот, а что это за бейджик, интересно?
Ну, в другом месте можно встретиться.
Какой-нибудь организатор, похоже.
Тут какое-то там типа партикабль, может слово длинное быть. Ну, просто какое-то оно чересчур длинное для обычного.
Пресса, да?
Там пресса внизу крас, на, на красном прессе.
А это, мне кажется, официальное мероприятие для группы
Ну, это типа до, ну, у меня и до драки есть, и, и после.
А що, що по міліції? Тому що у нас це друга сюжетна лінія, нам можливо
Так, давайте, вот первая версия, что у них бейджики от ка эм дэ а. Правильно? Нет? Но еще раз давайте вернемся.
Московський комсомолець. Я пропустив.
Пресса Московского комсомольца.
Це не Б Т Р, а це Б Р Д. Вони кажуть, що десь о восьмій ранку зібрали цих бритоголових у дворі і проводили їм інструктаж, що вони мають робити. Тобто вони знали, що стояла ця машина, і вона виїхала, машина мала їхати на зустріч мітингу і в'їздити там от в натовп. Ну, типу, щоб не давити, ну просто створити перепони, сутолоку, типу, да, і, і тема така, типу, вилізи, там зайці, там все таке. Ми це, ми це усвідомлюємо, але головне, щоб люди розуміли, що нас тридцять сім. Да, у нас опозиція, але бачите, обурені закони, це ж. А й тому ми говоримо, що все, що відбулося в історії, треба оцінювати з точки зору незалежності.
А материалы вы какие хотите получать?
Он сказал, у вас есть какие-то материалы?
Да, есть фотографии.
Если можно, давайте я передам ему сейчас.
Ну, пусть выходит флешку, он может с флешкой выйти? Мы ему скинем. Ну как мы фотографии? Мы не распечатываем.
Я не знаю, может, у вас есть этот, э, распечатанное виде фотографии.
Знайшли вже журналісти все, знайшли прізвище, все. Нехай виходить.
Мы расскажем все, да. Давайте сделаем.
А вы кто? Я замначальника пресс-службы М В Д.
Мы вообще хотим, чтобы нам Захарченко пояснил, в чем дело. Нет,
Запитання, що є?
Запитання, ви коментуйте, будь ласка, що відбувається? Чому не приймаєте заходів?
А вдалося когось ідентифікувати? Бо нам вдалося ідентифікувати двох з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків. Ви що зробили, можете сказати?
Да. Справа в тому, я хотів би вас, вам повідомити в тому, що в чотирнадцять двадцять, вже знаєте, була зареєстрована відповідна заява, де е, журналіст звернувся з відповідною заявою, яка занесена до реєстру єдиного. І на сьогоднішній день по даному факту вже е, міліцією міста Києва відкрито кримінальне провадження, де проводяться відповідні слідчі дії. Кримінальне провадження відкрито за частиною першої статті двадцять п'ятої І хотілося відзначити в тому, що усі дії, всі справи, які пов'язані з відповідною подією, вони всі знаходяться зараз у слідчому підрозділі міліції міста Києва.
За якою статтею зараз порушено?
Я же вам
А що це сто двадцять п'ята стаття?
Тілесні ушкодження.
Да, тілесні умисні, умисні тілесні ушкодження.
Это журналист.
Почему не сто семьдесят первая?
Чому? Чому? Поясніть, чому?
Я ж, ми ж говоримо про те, тому що порушено, порушено відповідно слідчим, прийнято рішення порушити за частиною першої статті сто двадцять п'ятої.
А давайте ми, за, а давайте ми відсторонимо цього слідчого за низьку кваліфікацію.
ми, Ми давайте так, ми ж є, є певні відповідні заяви, пропозиції, які розглядаються відповідно до процесуальних дій, які проводять слідчі.
Ви маєте щось робити на місці, чому ви не затримали їх? Чому?
Питання...
Хто керував цим Хто?
підрозділом?
У вас є багато питань, на яких необхідно давати відповіді. Значить, ми з народними депутатами провели відповідну зустріч, вислухали ті запитання і пропозиції, які пролунали від них, як тими громадянами, які і депутатами, які занепокоєні відповідним проведенням.
ну,
Вони всі зафіксовані, і ми домовилися таким чином, що на сьогоднішній день проводяться відповідні слідчі дії міста Києва. Ми домовилися в тому, що в понеділок максимум інформації про дії вжиті міст, міліцією міста Києва будуть проінформовані всі журналісти і суспільство стосовно стану справ, проведення відповідних дій і відповідно будуть проведені і висновки стосовно тих пропозицій, які були внесені стосовно організації роботи міліції міста Києва.
Я може, я, я може додам, ми озвучили дві ключових зараз претензії, які нас непокоїть. Перше, це побиття журналістів. Ми тут бачимо, ми вбачаємо чітко ознаки порушення сто сімдесят першої статті, це перешкоджання журналістам в їхній діяльності. І друге, це невтручання міліції в ці, ці всі ситуації, які відбувалися сьогодні впродовж дня, і конкретно побиття журналістів. Значить, нам, нам наговорена ідея про е, зустріч в понеділок у форматі е, керівництва Київської міліції, яка займається безпосередньо зараз ці, цією справою, і з журналістами, і зацікавленими представниками громадськості. Ми отримали запевнення, що слідчі дії розпочаті по обох напрямках.
Так, воно зареєстровано в реєстрі, розпочаті слідчі дії відповідно до
Воно автоматично реєструється,
І, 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 ще, і, і ця зустріч, і ще одна, і ще одна пропозиція, перепрошую, одна пропозиція, всі ті матеріали, які в нас є зараз тут, або які можемо дати пізніше.
зробили фактично?
Зараз є хороша можливість обговорити, як це оперативно, якнайшвидше передати. Ми, ми очікуємо не просто швидкої реакції Міністерства внутрішніх справ, а миттєвої реакції. Тому що є фотографії, є відео.
Можно вам вопрос просто прямой? Смотрите, можно один вам вопрос, пожалуйста. Поймите, что мы сейчас не пиаримся, мы не хотим, просто избили наших коллег. Это журналисты. Это не просто люди. Да? Это журналисты, которые исполняли свои служебные обязательства. Скажите, пожалуйста, по какому праву вообще не возбуждается угол по сто семьдесят первой, а вы возбуждаете, что избили человека? Если избивает милиционера, вы знаете, никто не возбуждает хулиганство, а изби... возбуждает по факту препятствия служебных действий.
Дивіться, зареєстровано в єдиному реєстрі відповідних заяв Заява і порушена кримінальна справа.
Содель подавав заяву сто сімдесят першу.
Мова йде, мова йде про те, ніхто ж не, ніхто ж не забороняє слідчому розглянути питання, які будуть надані, які будуть використані в процесі проведення слідчих дій, і доповнити відповідні е, справу, доповнити відповідними статтями, де будуть встановлені
Почему сейчас
Ви не розумієте, про що йдеться?
порушення. Чому то? Та ми ж ви, ви запитуєте то, що проводять в місті Києві, я знаходжуся в міністерстві.
Давайте вы можете это узнать сейчас?
Нема, я ж, ми ж, ми ж домовилися, ми ж домовилися таким чином, що в понеділок вам буде надана повна інформація стосовно всіх.
Яка інформація? Зараз треба затримати. Ось людина.
Давайте так.
Вже-
От у мене пропозиція.
Чому справа?
От ми зараз тут лишаємося, лягаємо тут на вході, поки ви не порушите сто сімдесят першу статтю.
Ми, не ми, а
Скільки можна
Її можна затримати зараз, Антон.
слідчі міста Києва. Ми ж говоримо про те, що як є у вас відповідні матеріали, які є.
Навіщо
Є, от ми можемо
Є, є фото, Що недостатньо?
Проводяться, проводяться, не подарувати.
Для чого чекати?
Чекайте, ви чекайте понеділка, щоб вони втекли просто. Чекайте понеділку.
Ви, ви, запит- ви знову, ви ж, е, я можу задавати таких багато питань. Я задаю питання, ви мені задаєте питання, чого ми чекаємо. Є же- є, е,
Ні, ми, ми задаємо питання, чому не сто сімдесят перша стаття.
Давайте проще. Скажите, пожалуйста, вы при- Щ, Давайте,
Нам треба результат.
Мы-
можно вам вопрос прямой? Скажите, вы признаете, что это были журналисты?
Так ми, ми повідомили про те, що заяву зробив.
Ні, ні, українську мову розумієте?
Стоп, подождите. Да можно договорить, пожалуйста, Наташа?
Так чи ні?
Можно я
Так, так.
Я, е, Я говорю про те, що прийнята, прийня- прийнята заява відповідного працівника, е, її звати Олена, прийнята відповідна заява містом Києва.
Спросите, скажите, вы признаете, что там были журналисты? То есть это журналист, вы это признаете?
Де Ми ж говоримо, що е, представник з- засобів масової інформації.
Олена,
Так.
І п- ми говоримо про те, що прийнята від неї заява як працівника засобів масової інформації.
Почему тогда не сто двадцать пятая, не
Я ще раз розказую, ви ж знову задаєте питання тоді, коли ці питання розглядаються міліцією міста Києва. І ми говоримо, я ж вам сказав, у реєстрі порушена стаття, порушена стаття за частиною першою
Непонятно,
Знає?
сто двадцять п'ятої.
Скажіть, кому нам обратиться?
Місто Київ, я ж вам пояснив, зараз, якщо є непевна необхідність, ми можемо піднімати, матеріали знаходяться там. Нам необхідно зробити відповідний запит.
Є пропозиція. Є пропозиція.
Матеріали це інформація.
Пане заступник, є пропозиція.
Да.
Я думаю, що самий логічний крок зараз, щоб ви разом з журналістами, з депутатами їдемо в міліцію і ставимо їм ці запитання у вашій присутності.
Да,
Це цілком логічно. Бо інакше до понеділка може бути що завгодно.
Ще краща пропозиція.
Чому ми маємо відкладати до понеділка?
Міністр Захарченко особисто під час інтерв'ю одного, коли ми задавали питання з приводу побиття журналістів неодноразово, казав таке: звертайтеся до мене особисто, я буду вирішувати питання з приводу журналістів сам.
Так я вам потому ще раз хочу пояснити в тому, що цими справами займається міліція міста Києва.
Она вам подчиняется?
Міліція міста Києва. Слідчий незалежний в своїх процесуальних діях. Він приймає певні рішення, які ми не втручаємося.
Давайте ще запитання.
Якщо вам є необхідна інформація, для того, щоб вам її надати, необхідно запитати в місті Києві. Я ж вам говорю, От є працівник наш, який зараз на вашу вимогу уточнить наявну інформацію і видасть вам останню інформацію, яка є на сьогоднішню минуту, відпов... на хвилину, яка є сьогодні в наших інформаційних е, матеріалах. Я би попросив вас.
Мы отвечаем за свои слова, вы отвечаете за свои слова.
Раз- Вот я же вам чему рассказываю.
Вы же говорите, что есть сто двадцать пять.
Я вам надаю, я вам надаю, я вам надаю, я вам надаю. Є факт зареєстрований, і він сьогодні порушене кримінальне провадження по частині першій статті сто двадцять п'ять. Є сам факт. Друге питання. В процесі розслідування будуть достатньо тих матеріалів, які будуть прикладені або е, досягнуті в процесі е, пояснень, або інших матеріалів, буде, можете прийняти інші рішення і проведена інша кваліфікація.
Ну, і ще одне, дивіться, мені здається, що ну, громадськість вправі вимагати швидкого результату або вигляді затримання цих людей, або принаймні ідентифікації. Щоб їх ідентифікувати, мені здається, що багато часу не
Ми завжди за- сама, сама велика проблема в тому, що ми ставимо ті питання, які зрозумілі для того, що якщо є правопорушення, має бути встановлене правопорушення і має понести певну відповідальність. Абсолютно ніяких в тому немає заперечень. Тому е, я думаю в тому, що міліція буде вживати всіх заходів для того, щоб їх встановити, затримати з відповідними доказами.